Українських видавців і журналістів.
Del primo forum ucraino.
Європейський.
Я сказав європейських.
Так, перепрошую.
Ви сказали європейське?
Ага, перепрошую.
Місто Валенсія, Іспанія, 14 жовтня. Ми, учасники першого європейського форуму українських видавців та журналістів, вітаємо президента України Віктора Андрійовича Ющенка та всі демократичні сили з перемогою на позачергових виборах до Верховної Ради.
Якщо можна повільніше трошки, будь ласка.
Добре. Стоп. Є зауваження до речення. Давай по реченню.
Ні, немає зауваження, тільки трошки
Перекладаю.
А, добре.
повільніше, будь ласка. Ні, я поступово трошки повільніше.
Нема зауваження.
Політику президента,
Sosteniamo la politica del Presidente
спрямовану на інтеграцію України до Європейського Союзу,
dell'Ucraina all'Unione Europea.
входження до НАТО і прагнемо долучитися до цього процесу. Підтримати ідею організаторів форуму щодо створення загальноєвропейської україномовної газети,
Sostenere l'idea di organizzare questo evento di organizzazione, di promozione
яка б допомагала Україні в її намаганнях влитися в європейську сім'ю,
e anche
інформувала про духовні українського народу
Стоп, стоп. О. Дуже добре.
та підтримувала зв'язки між українськими громадами.
promuovere relazioni e sostenere i rapporti tra le
Тут ми пропустили, тут було слово об'єднувала.
Ні, ні.
comunità
Об'єднувала. Газети має бути підтримка
di giornali deve essere sostenuto
євроінтеграційних процесів України,
Дуже добре.
per dei processi di integrazione europea.
інформування про духовні та культурні надбання українського народу, залучення до організації створення газети,
Читайте повільно.
Так, так.
залучення до організації створення газети видавців та редакторів нині діючих україномовних видань за кордоном.
Coinvolgere del giornale, redattori e editori Ukraina.
До Президента України, новообраної Верховної Ради, Кабінету міністрів України, МЗС, ЄКУ, УВКР,
Rivolgersi al Presidente del nuovo Parlamento, Consiglio dei Ministri, Ministero
Що таке ЄКУ?
СКУ.
Напишіть повністю. Європейського конгресу.
Мати ідею створення загальноєвропейського
una
Видання.
українського видання
Видання.
sostenere formazione di questo
та передбачити його фінансування
Можна загальноєвропейського українського часопису, а не видання.
e prevedere finanziamenti periodico
у
О.
e finanziamenti
бюджетах на 2008 рік та
О.
previsione dei e 2008 e anche
існуючих на сьогодні національних програмах щодо підтримки закордонного українців.
dei già esistenti.
Добре.